Сучасний, потужний та комфортний – такий має бути новий реабілітаційний центр на Тернопільщині. Він діятиме на базі навчально-оздоровчого комплексу «Червона калина». Його створення ініційоване Міністерством охорони здоров'я, адже потреба у такому закладі надзвичайно велика.
Ми зараз активно працюємо з Міністерством охорони здоров'я. Я хочу висловити подяку і міністру Віктору Ляшку, який також дуже розумінням до цієї проблематики підходить. І ми зараз спільно з ним багато працюємо. І через це ми саме сьогодні тут оглядаємо, де можна розмістити такий реабілітаційний центр. Червона калина дуже для цього підходить, тут дуже затишно, дуже спокійно. Вона знаходиться на базі медичного університету, де дуже висококваліфіковані фахівці зможуть надавати ці послуги реабілітації. Окрім того, студенти можуть, майбутні лікарі також навчатися надавати такі послуги.
На Тернопільщині є значний попит на реабілітаційні центри, особливо для військових, які потребують психологічної допомоги. Начальник Тернопільської ОВА В'ячеслав Негода зазначає, що кількість таких пацієнтів зростає, тому було вирішено створити потужний центр відновлення.
Я думаю, якщо ми підготуємо, а вже є попередні проекти, концепти аналогічного центру, то і обласна адміністрація, і наші народні депутати з Тернопільщини, і університет. Ми зробимо все можливе для того, щоб такий центр у нас на Тернопільщині запрацював. Це буде, на мій погляд, один із найпотужніших центрів не лише в Тернопільщині, а і в Україні.
Сьогодні тут обговорюють деталі, переглядають документацію та узгоджують наступні кроки. Робота над проєктом стартує.
Це би мав бути центр не тільки психологічної реабілітації, а це би мала бути така освітньо-наукова платформа для навчання відповідних фахівців з усієї України. Ось тут перед вами бачите конгрес-центр. Там прекрасні умови у тому конгрес-центрі, там величезна зала, там навчальні кімнати. Так от ми б хотіли, щоб це стало центром для навчання психологів, клінічних психологів, медичних психологів з усієї України, психологів-курсантів з усієї країни.
Окрім реабілітації, тут можна буде проводити наукові дослідження та всеукраїнські конференції. Попри основну мету центру – психологічну реабілітацію, тут також передбачені елементи фізичної віднови.
Там є і плавальний басейн, і спортивні площадки. І тут ми запланували, ось тут в мене є концепція, вже плани попередні, візуалізація цього майбутнього центру. І ми запланували відповідні зали, тренажерні зали для того, щоб ветерани і сім'ї ветеранів мали змогу також мати і елементи фізичної такої реабілітації.
Центр планують обладнати на одночасне перебування 100 пацієнтів. Розраховано і курс лікування. Він триватиме орієнтовно 2-3 тижні. Таким чином, за рік тут зможуть пройти реабілітацію близько 1000 осіб.
Місце і приміщення, які зараз вже є наявні, дуже для цього підходять. Є тут речі, які потрібно буде добудувати, і буде тоді гарний сучасний реабілітаційний центр для тих, хто це потребує, для наших героїв і всім, кому буде потрібно надаватися, будуть потрібно надаватися послуги по реабілітації. Зараз йде проектна робота, і звісно, що ми будемо робити все, щоб це було зроблено в максимально швидкі терміни.
Володимир Гевко додає, такий центр допоможе нашим захисникам швидше повернутись до звичного життя та відчути підтримку суспільства.